Громадянських свобод, виконавча директорка якого Олександра Романцова сьогодні в нашій студії. Пані Олександро, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ваша організація разом із партнерами проаналізувала 526 годин ефіру Соловйова, Кисельова, Симоньян, Медведєва та Мардана. По-перше, я співчуваю. Вам треба за шкідливість видавати молоко, тому що це як контакт з радіацією. По-друге, що ви там почули?
Перш за все, ми маємо розділяти пропаганду і свободу слова. Це дуже важливо, бо саме цим намагаються оці пропагандисти маніпуляти, що ми ж чесні журналісти і взагалі просто це порушення свободи слова. Нічого подібного. В міжнародному гуманітарному праві вже були прецеденти, коли саме за розпалювання ненависті, ну і взагалі є така мова ворожнечі, це розпалювання ненависті до певної групи. І якщо ви дійсно, ну не треба так багато, але хоча б парочку годин подивитесь їх ефіри, ви побачите, що там ніяких журналістських стандартів немає. Бо журналістський стандарт – це показувати будь-яке соціальне явище з 360 градусів. Я прям про сферу кажу. І це дуже-дуже-дуже важливий нюанс, що там відбувається саме прицільне інформування для створення такої віртуальної реальності в головах у росіян, і в результаті вони, багато хто з них, ну, правда, не дуже намагаються щось перевірити, але чесно вірять, що Росія рятує якийсь міфічний там етнос Донбасу чи в якусь іншу пургу, яку вони там несуть. Тож, коли в Руанді так, перший раз такий кейс було саме окремо в трибуналі саме по руандійській ситуації, там називалося це «Радіо тисячі холмів». І от власника цієї корпорації, власне, куди входили і радіо, і телебачення, його засудили, коли він був вже стареньким. Але були ще епізоди таких засудження пропагандистів в Нюрнберзькому трибуналі. Там от найближча специфіка до російської ситуації, бо всі канали в Росії державні. Тобто, фактично, оці люди, які умовно називають себе журналістами, а насправді є пропагандистами, вони в структурі держави Російська Федерація, яка прийняла рішення, власне, напасти на Україну і яка є агресоркою. Тож, оце це потрібно показати. І потрібно показати, що те, що вони говорять, безпосередньо призводить до смертей, атак на цивільні об'єкти, які мали би захищатися, школи, дитячі садочки, госпіталі, все це.
А як це юридично довести? Ну, тобто я абсолютно поділяю те, про що ви говорите, думаю, як і більшість українців, що відповідальність оцих усіх Скабєєвих, Марданів і Симоньян є в цій геноцидальній війні. Але як довести, що бомбардування пологового, в тому числі на руках, ця кров на руках Симон'ян?
Ну, дуже багато ми бачимо, наприклад, коли з'являються відео там з Бучі, і ми бачимо, як вони намагаються оцим пропагандистським шумом там затерти це. Плюс пам'ятайте, що є MH17, а в нас з 10 років вже йде війна, 11 рік пішов. І, відповідно, от з цією пропагандистським, наприклад, забороною і завадою проводити правосуддя ми бачимо ще тоді. І коли, ну, одна справа, коли ми говоримо там про українську ситуацію, це досить далеко, а коли ми говоримо про нідерландських безпосередньо громадян, які через це не мали можливості отримати правосуддя, не мали можливості отримати розслідування. Тобто в кожній такій випадках ми доказуємо, що це так. І в даному випадку ми доказуємо, що це безпосередньо є участю в злочині проти людяності, хоча там гіпотетично, якщо ми будемо збирати далі, далі, далі матеріал, перекваліфікація в геноцидальний епізод теж гіпотетично можлива, але це складніше. Тож, що потрібно робити? Нам продовжувати. Ми зібрали зараз цей матеріал. Це, щоб ви розуміли, 100 сторінок 12 кеглем англійською мовою, тобто це менше, ніж, наприклад, українською. Ми її передали в Міжнародний кримінальний суд. Міжнародний кримінальний суд розглядає і або відкриває, або не відкриває, так як на Путіна і Марію Львову-Білову, да, оцю warrant, ну, тобто насправді запит на підозру, да, запит на арешт. І безпосередньо. Але навіть якщо це станеться, ну, і вони там поховаються в Росії, ніколи звідти не вилізуть, це все ж таки, ну, їх обмеження, і це найголовніше маркування значення інформаційної компоненти цієї гібридної війни. Бо війна йде таким чином, війна оновлюється. І не тільки те, що вони роблять зброєю, наносить шкоду і не тільки Україні, а всьому світу, бо вони занижують стандарти журналістської роботи, яка має бути критичною, об'єктивною, непривзятою, не працювати на якийсь політичний режим. І вона необхідна будь-якому суспільству, демократичному суспільству, бо люди мають приймати рішення, маючи повний об'єм інформації, а не, ну, наприклад, вибігаючи звідкись чи вважаючи, що, не знаю, їх хтось обстрілює, і через це вони, не знаю, там перекривають, перестають економічно спілкуватися і таким чином порушують свій розвиток. Тобто це суперважлива тема, нею займалися не тільки ми, Центр громадянських свобод, Харківська правозахисна група, але ми є українськими членами Міжнародної федерації з прав людини. Це найбільше об'єднання правозахисних організацій по всьому світу. І от вони стали такими ініціаторами, і вони допомагали для того, щоб це був така комплексна подача. Тож наша прес-конференція була в День журналіста 6 числа, і Є запис, можна теж подивитися.
Символічно.
Ну, ми прям підбирали. І в цей же вечір, 6 числа, ми провели круглий стіл в Гаазі для того, щоб презентувати це прям не тільки тим там розслідувачам, яким ми передали ці документи, але презентувати безпосередньо весь матеріал прям на круглому столі для всіх.
Угу. А що тепер має відбутися? Тепер МКС має ознайомитися з матеріалом і сказати, вбачають вони тут склад злочину чи не вбачають, правильно?
Да, тут треба пам'ятати, що МКС співпрацює з українською прокуратурою. Відповідно, МКС, як МКС будує свої кейси? Їм потрібно повністю сформувати систему от доказів. Тобто ми їм пропонуємо, от, дивіться, от докази, які в нас є.
Угу.
Є ще інші організації, які зацікавлені збирати і будувати так кейси. Тобто, ну, кейс – це от є факт, і от ми вбачаємо, що тут порушення таке. За це порушення відповідає така-то людина. Тобто от для того, щоб цей матеріал має бути повний, і наші колеги, ну, наприклад, з фонду Амалії Клуні так само працюють над цим, для того, щоб з різних боків було доказано це. І в подальшому ми знаємо, що ще декілька сінктанків, наприклад, в Польщі і в Литві, теж збирають цю інформацію. Тобто є особливість, оскільки Міжнародний кримінальний суд співпрацює з прокуратурою України, то по факту для них це тільки орієнтир. Вони мають перевірити всі ці факти. Ну, ми якби їх зібрали, систематизували, і це полегшує цю роботу.
Ну так.
Але це неоднозначно, вони просто не можуть взяти просто наші свідчення і покласти в справу для суду. Вони будуть їх перевіряти, вони будуть спілкуватися самі зі свідками, хоча ми всі свідки, на жаль, <laughs> це можуть побачити всі, з експертами, і в подальшому, коли вони сформують, коли вони зрозуміють, що в них достатньо доказової бази, щоб відповісти адвокатам захисту, а треба пам'ятати, в Міжнародному кримінальному суді супер-супер серйозний захист, бо це правосуддя, і там ти маєш прям доказати, що захист, ну, що у захисту немає аргументів. Ну, для розуміння, були президенти, наприклад, в Югославському трибуналі, які приїжджали, їм висували звинувачення, вони, ну, адвокати захищали повністю ситуацію, і вони повертались додому. Тобто хтось з них дійсно там був, а хтось, ну, я би сказала, що там прям є дуже серйозні проблеми, судячи по всьому, просто з якістю висування звинувачення.
Але дивіться, з засудженням пропагандистів все теж непросто, тому що завжди згадують два випадки: Радіо тисячі пагорбів і Фолькішер Беобахтер, так, нацистське видання.
Пагорбів. Так.
Два.
Да, тому що,
Ну, тобто це не так просто. Я не знаю, які ще були випадки, коли саме працівників медіа, ну, в цьому випадку відвертих пропагандистів, притягали до відповідальності. Хоча була війна в Югославії і були ще і ще дуже багато схожих злочинів та й випадків.
ну, дивіться, зараз у нас є можливість прям супервеликий об'єм прям автоматично аналізувати. Тобто про ті випадки, про які ми говоримо, ну, не записувалося кожний ефір радіо «Тисячі пагорбів», і а уж тим більш в Німеччині Ми говоримо там про якісь архівні речі, які, да, були надруковані, але не всі вони збереглись.
Так.
В даному випадку в нас матеріалів, ну тобто тут треба пам'ятати, що перш за все ці пропагандисти, вони працюють на внутрішню аудиторію.
Угу.
І це просто величезні об'єми для аналітики. Ну, тобто, якщо ви штучному інтелекту напишете «сформулюй мені текст, як Симоньян про, не знаю, президента Зеленського» чи щось таке, ви прям всі, от він же аналізує, відповідно, він всю цю фабулу, ви просто побачите цей концентрат безпосередньо мови ворожнечі.
Та-та-та.
І все ж таки мова ворожнечі – це суперрозвинута теорія в міжнародному праві прав людини. Тобто оці нюанси, коли ти можеш просто сказати свою думку, а коли ти закликаєш до того, щоб когось вбили, чи когось розстріляли, чи знищили якусь територію.
Топити українських дітей в тисі, як один закликав.
Абсолютно точно. Тобто це супер-супер великий об'єм інформації, в якому можна все це знайти, і зараз є способи технологічно значно краще це проаналізувати. Ну і треба пам'ятати, що все ж таки, ще раз, від цього не має постраждати свобода слова. Да, люди можуть мати в своїй голові різні думки, і люди можуть навіть ними ділитися. Але якщо ти представник державної структури, то ти представляєш, ну, не просто себе, не просто свою думку, не просто свою аналітику чи шизу. Ти представляєш державу, і ти надаєш 140 мільйонам людей інформацію, з якої вони виходять. І своїм родичам потім розповідають: ні, нам по телевізору все пояснили, вас там ніхто не бомбить, вас рятують. Тобто вони впливають на роз'єднання сімей, вони впливають, ну, де-факто на оце виправдовування цієї жорстокості, виправдовування. Ну, наприклад, вони же створюють це умовно віртуальну реальність, які українські полонені на території Російської Федерації просто як в санаторії. А при цьому ми бачимо Романа, який повернувся не те, що з анорексією, да, з Бухенвальда, може, краще виходили. Тобто, і оцей розрив з реальністю, він впливає, перш за все, звичайно, на нас, але в тому числі він впливає і на росіян, які втрачають можливості, контакти, сімейні, ну, просто <laughs> реальність втрачають. Тож це супер, супер складна тема. Але не перша складна тема, коли ми з вами, українці, власне, і українки, відмовлялися.
Стикалися з простими проблемами або відмовлялися від складних викликів.
Да.
А оці товариші, які у вас в списку, вони якось відгукнулися на це подання?
На наше подання ще ні. Я думаю, що цей вой на болотах ми ще будемо чекати, бо це було тільки вчора, і плюс українською, і англійською, думаю, їм треба час перекласти.
Попереду. Угу. А, їм дуже складно, та.
От, але До того був момент, коли саме фонд Амалії Клуні заявив, що вони починають роботу і працюють над збором такої інформації. Там сама Симоньян підняла гал, там вообще, там всі написали, всі державні, вот будуть журналістів преслідувати, куди дивиться ОБСЄ. Нагадаю, вони же ОБСЄ заблокували, ОБСЄ нічого не може, бо Росія блокує рішення. Ой, куди дивиться там, не пам'ятаю, щось вони ще когось там по свободі слова, ЮНЕСКО чи щось таке.
Одразу свобода слова з'явилася.
Да, божечки, та ви що кажете, не у вас ли 6 тисяч людей сидить за твіти?
Ой, ми будемо дуже сподіватися побачити їхню реакцію, власне, на якісь рішення Міжнародного кримінального суду.
От, тому просто приємно.
Це просто приємно. Дякую вам дуже за те, що приєдналися.
Прошу.
Це була Олександра Романцова, виконавча директорка Центру громадянських